Ми знаходимося біля окружного адміністративного суда міста Києва, де об одинадцятій п'ятнадцять призначено судовий розгляд справи первинної профспілкової організації концерну Р Р Т. Працівники концерну Р Р Т сьогодні тут влаштували флешмоб. Вони виступили проти Олександра Півнюка, який активно пропагандує трансляцію російських каналів на східній Україні. Натомість на патріотично налаштованих працівників концерну Р Р Т здійснюється психологічний тиск. Профспілка концерну Р Р Т подала заяву до суду проти Держзв'язку, до якого звернулася робоча група з проханням про звільнення генерального директора Р Р Т Олександра Півнюка, так як при його призначенні були допущені порушення. Працівники концерну хочуть, щоб було знищено гніздо Сенковича та його команди, які, за словами профспілки, є так званими агентами російських спецслужб, що захватили сферу інформаційної безпеки в Україні.
Ми вже більше двох місяців боремось проти того, що ці люди фактично командою забезпечують трансляцію російських каналів, пропаганди в Донецькій і Луганській областях. Ми кажемо, що є всі технічні можливості їх відключення. Сьогодні проти патріотично налаштованих працівників концерну Р Р Т відбуваються репресії, нас фактично намагаються звільнити.
Біля окружного суду зібралась робоча група концерну, що символічно знищила так зване гніздо Сівковича.
Ми виступаємо за демократію і за свободу. Тому закликаємо суддю, яка розглядає сьогоднішнє питання. Будь ласка, прийміть патріотичне, справедливе рішення, прийміть рішення, щоб були звільнені зрадники батьківщини Звєрєв і Півнюк. Закликаємо вас до цього.
Судове засідання, призначене об одинадцятій п'ятнадцять, почалось о тринадцятій нуль п'ять. Перед залом судового засідання зібралась велика черга. Також на засідання чекали працівники концерну Р Р Т, що влаштували флешмоб перед окружним судом. Розгляд справи був призначений у залі номер тридцять сім, на дверях якого було аж два списки розгляду судових справ від двох різних суддів. Цим і пояснюється велика черга. При цьому зал номер тридцять дев'ять, що розташований навпроти, був порожнім. Знімальній групі О Б Х Т В перешкоджали потрапити на судове засідання.
Сашка, заходи. Ну, он со мной, оператор. Журналист имеет право зайти. Ви перешкоджаєте? Ви перешкоджаєте. Е, Сашка, заходи, Саша. Не Ви не имеете Ви перешкоджаєте діяльності журналістів, будь ласка.
Результатом судового засідання стало те, що відповідачі заявили про перенаправлення справи у інший суд, так як, за їхньою думкою, дана справа є непідсудною для адміністративного суду.
Мы надеемся, что в следующем судебном заседании э, все необходимые документы будут поданы одной и второй стороной. Суд разберется, что на самом деле эта заява подсудна административному суду, и будет рассматривать ее по сути.
Суд оголосив перерву для того, щоб надати можливість сторонам підготуватись до наступного засідання, яке відбудеться двадцять сьомого серпня.